Закрите небо над Україною. Сьогодні в Люксембурзі союзники обговорять надання нашій державі систем протиповітряної оборони. Там відбудеться зустріч Ради ЄС у закордонних справах. Як очікується, на ній союзники повернуться до обговорень посилення захисту українського неба. Так, рішення щодо систем ППО минулого тижня анонсував генсек Столтенберг за підсумками засідання Ради Україна-НАТО. Тоді, як країни ЄС тиснуть на Грецію з Іспанією, щоби ті передали засоби захисту нашій державі. Афіни та Мадрид разом мають більш як десяток систем «Петріот», тож їх закликають пожертвувати деякі з цих систем Україні, адже власники не стикаються із жодною безпосередньою загрозою. Наша держава наразі має три системи «Петріот», одну від Америки і ще дві від Німеччини. Берлін анонсував постачання четвертої. Загалом же, щоби закрити небо, Київ потребує 25 систем «Петріот». Європі не варто послаблювати підтримку України, попри хороші новини зі Сполучених Штатів. Таку думку висловив головний дипломат Литви. Габріелюс Ландсбергіс наголосив, що союзники відчули полегшення, коли Палата представників США схвалила виділення допомоги нашій державі. Однак, каже, Європа не має зупиняти свою підтримку, бо ж попереду нові виклики. Минулими вихідними після піврічної затримки Палата представників США таки проголосувала за допомогу нашій державі. Уже завтра голосування відбудеться в Сенаті. Після цього документи ще має підписати президент Байден. Щоби доставити зброю українським підрозділам, Пентагону, за повідомленнями, знадобиться менше тижня.